Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Оля, і я отримала нові рослинки на нашу дачу. Я їх отримала від компанії БалСад. Ви знаєте, що полюбляємо в них щось купляти. Тому зараз з вами розпакуємо. Я розкажу, що ми придбали, і подивимося, як виглядають саджанці. Отак, друзі, це все запаковано. Пакування в них досить гарне. Все завжди приходить в належному стані. Зараз я все достану і тоді вам покажу ближче, що ми отримали і раді чого я робила цей заказ. А там подивіться, як в мене любується моя Кася з новою нашою кішечкою Зелією. Бачите? Ну ось, друзі, моє замовлення, а точніше сказати, що це ми з подругою замовляли ці рослинки на двох, деякі її, зараз покажу, які саме. Ну і головна рослина це для мене оцей кедр гімалайський, він Wings Golden він називається. Покажу вам його ближче. Бачите, він має хвою такої жовтуватого кольору, і його пагони мають таку повислу форму.
Він то має зростати досить великий, але там, де я хочу його посадити, я думаю, йому буде можливість вирости навіть і 4 метри. А якщо мене не буде це задовольняти, будемо його трошки обмежувати, трошки обстригати. Коли приїдемо на дачу, я покажу, для якої діляночки я його купила. Я думаю, вам буде цікаво. І ще замовили отакі маленькі будлейки. Недавно в останній розпаковці я вам показувала, що теж замовляли дві штучки. Отаку Silver Blue і схожу на Little Ruby. Якось по-другому вона називалася, але такого насиченого кольору. Вони в мене зростають, дуже вони мені сподобались. Тому на нову клумбочку, яку я збираюся, вже навіть почала робити на дачі. Ця клумба має бути біло-рожева. Поїдемо сьогодні ввечері саджати ці маленькі будлеї, розкажу вам, покажу, що там має бути. От я придбала собі три будлейки, оці рожеві, дві таких рожевих. Це будлеї із серії Рокстари. Ну, чогось вони мені дуже сподобалися своїми суцвіттями і то, що вони зовсім-зовсім невеличкі, і в них суцвіття такої набитої форми. Не знаю, правда, як вони в нас перезимують, ну будемо бачити. Різкнули, купили, а далі будемо пробувати вирощувати. А оцю будлейку, взагалі-то вона мала бути будлея Давіда Little Ruby. Не знаю, в чому різниця. Мені здавалося, що будлеї Давида ростуть трошки більше, ніж оці рокстари. Ну, будемо дивитися, посади, і будемо тоді бачити. І одна її рожева будлейка, і от одна будлейка Silver Blue. Так що отакі справи. Отак виглядають саджанці. Ввечері поїдемо з вами на дачу, розкажу, де що посажу. І будемо ростити свої нові рослинки. Ну, кедр, звісно, безподобний. Ось, друзі, дійшли би до нашої клумби з гортензіями.
Обіцяла Юлі все знімати, все показувати, як міняється, тому що поки вона попаде до садочку, то пройде дуже багато часу. Отак зараз сонечко попадає сюди із-за будинку, зовсім трошки. Як бачите, отут, де в нас ростуть гейхери, вже зовсім тіньочок. Імперата просто шикарно виглядає. Доквітають наші кермеки. Це ті, що квітнуть вже давно. Самі обичні. З цієї сторони і з тої сторони. Ще один кермек є, підійду ближче, покажу. Але йшла я сюди, щоб зазняти наші гортензії. Це волотисті гортензії, садилися в різний час. Посередині три гортензії ми садили, мені здається, 3 роки тому, а оця і та з краю ми садили минулого року. Що я хочу сказати? Ну, ніяк нам не вдається з ними подружитися. У інших блогерів я дивлюсь на гортензії, в них шикарні кущі, шикарні шапки, квітів я маю на увазі. Ми, здається, обрізаємо так, як потрібно, на дві бруньки. Пагони непогані, але такого квітування вау все одно в нас немає. Не знаю, чи їм не подобається місце посадки, чи якось не так я за ними доглядаю. Но зараз підійду до кожної, і мені ще здається, крім того, що дві гортензії, які ми садили в минулому році, вони не відповідають своєму сорту. Можливо, ви в них краще розбираєтесь, тому підкажіть, будь ласка. Оцю гортензію ми купляли як Little Lime. Ну, ця, можливо, і схожа на Little Lime. Вона видала отаких два суцвіття, і в неї всього-навсього три пагона, непоганих, але не такі мощні, як показують інші блогери. Слідуюча гортензія – це Magical Kilimanjaro. Оця гортензія мені подобається. Вона квітла з самого першого року, як ми посадили. В неї гарні суцвіття, їх було менше, зараз їх вже більше, і вони виглядають гарно. Мені подобається. Цією гортензією я задоволена.
Вона вже почала у рожевий колір фарбуватися трошечки-трошечки. От в неї такі моцні-моцні пагони, бачите? Ну, гарна гортензія, дуже гарна. Слідуюча гортензія Ваніла Фрайс. От так вона виглядає. Чогось вона почала розпускати свої квіти запізно в цьому році, мені здається. От вони ще майже не розквітли. Минулому році вона погоріла в нас на сонці. Ну, зараз, здається, тримається поки що. Вже ночі в нас прохолодні, тому сподіваюся, що, можливо, їй буде краще почуватися. Ну, теж кущик вже непоганий. Оця гортензія Фрайс Мельба, ми її купляли так. Розчаровує нас, тому що оце вона заквітла перший раз за 3 роки. Єдине суцвіття ось таке. Я вважаю, для такої гортензії це дуже малесечке. Можливо, їй не подобається, що вона росте під сливою, і вона забирає в неї всі поживні речовини. Не знаю. Отака в нас тут сливка росте, не дуже велика, кругленька, жовтенька. І вона дуже сильно хворіє. Мені здається, що сливки всі хворіють. Я бризгаю постійно, але, можливо, і на гортензії це якось впливає. І оцей останній кущик. Дуже гарне суцвіття вона видала, але ми її купляли як Skyfall, і я не бачу в цьому суцвітті нічого від Skyfall. Мене беруть сумніви, що це вона. Подивіться, будь ласка. Можливо, ми їх перепутали місцями з тою першою гортензією, але і та не похожа на Skyfall. Не знаю. Коротше, щось в нас <laughs> з цими волотистими гортензіями не йде. Ну, розчаровуватись поки що не будемо. Будемо сподіватися, ще чекати слідуючого року. Зараз їх підкормлю всі. Сьогодні купила Монофосфат калію. Хочу лохину підкормити і заодне ще й гортензіям достанеться. Так що будемо сподіватись. Дивіться, бачите, як нижні листочки виглядають? Якось вони підсушують їх, якісь як сажа на них. Я розумію, що це якась хвороба, але вже стільки обробляю, що це просто нереально. А можливо від того, що груша тут зростає, і вона так розпространяє ці хвороби. Не знаю, бо на груші теж є якісь такі всякі цяточки на листочках. Теж обробляються постійно. Отут, бачите, якісь є такі листочки слабенькі. І взагалі оця гілочка зламалася. Отакі на ній гарні грушечки, а вона зламалася. Я не догляділа. Отак, бачите, який слом не витримала своїх плодів. Ну, не знаю, чи дозріють, чи ні, поки висять. Можливо, й дозріють. А грушки дуже на вид гарні. І, напевно, смачні. Я на це дуже сподіваюсь. Зараз ще покажу вам. Вон жемчужниця тут заховалася, десь залишилась. Я вже її викопую, викидую, тому що дуже вона розпадається, не знаю. Сама квіточка дуже гарна. Це, по-моєму, деревій. Забула, як називається, птерміса, якось так. Так, зараз підемо з вами, покажу, чим я вчора займалася. Отак ще тут покажу вам кермек. Це той, що вже майже відквіт, вже він закладає насіння. Бачите, Боже, прямо мереживо. І зараз буду йти обратно, покажу вам кермек, той, що пізній квітує. Там взагалі супер-супер. Вчора я обрізала деякі свої дерева. Наприклад, оцю вишню, яка нам створює отут тіньочок. Нарізала ось скільки. Тепер почекаю, поки це гілля підсохне, і попробую його подрібнити. Бо коли воно дуже свіже, то подрібнювач погано працює. Отак підв'язала свою вієлу варігатну. Вона обмерзла в тому році. Треба повбирати ці листочки, але поки що пагони в неї дуже тоненькі. Ну, почекаю, подивлюся. Хочу з неї зробити таке деревце, як я роблю обично з жимолості. І як вона раніше тут росла.
Побачимо, чи видержить цю зиму, чи ні. Вишню обрізала вон зверху всю, щоб не було дуже високо, а просто щоб давала тіньочок. Отак тут розсаджені мої хости. Кіцюнька моя грається, новонайдена. Якось не привикну, що вона моя. Зараз покажу вам ще кермек, той, що квітує бусковим кольором. Дуже він гарний. Тут розсадила під бутилки один з баданчиків, але щось бачу, листочки вже навіть під бутилками погоріли. І зробила ще експеримент. Взяла кусочок від оцеї сон трави, одну діляночку. Там корінчика, не було практично, і посадила от сюди під бутилку. Я знаю, що сон трава, коли її пересаджуєш, приймається дуже погано. Хіба що такий молоденький-молоденький кущик. Але хочу проекспериментувати. Я думаю, вам теж буде цікаво, виросте в мене щось чи ні. І ось так квітує наш кермек бускового кольору. Бачите, яка краса. Маю таких два кущика, вони ростуть в мене в різних місцях, в обох виглядають шикарнюче, тільки не хочуть насіватися. Той білий кермек, що я вам показувала, насівається. Навіть я спробувала пару років назад просто зрізати його, кинула за сараєм, і він там насіявся. І тепер росте з кожної дирочки, де тільки можливо. А цей, ще в мене ніде не насіявся, і він в мене вже декілька років. Ще покажу вам тут хосточку, щось ніколи до неї не доходить ход. Це хосточка Volcano Island. От так вона зараз виглядає. В неї квіточка дуже підходить по кольору до нашого кермека і до цієї гіхери, чорна перлина, яка тут зростає. Не дуже швидко наростає ця хоста, тільки дві діляночки. Це вона в мене вже другий рік. В минулому році я її садила. Ну, гарнезно, гарнезно. Думаю, коли буде великий кущик, то буде дуже гарно. Вона теж з такими червоними ніжками, як всі хости Айленд.
А тепер я хочу ще підійти до горшечків з рослинами, які Юля садила. Деякі навесні, деякі в тому році сукулентів. Робила такі композиції. Хочу познімати, щоб їй показати. І ще по дорозі зайдемо, подивимося на оцю обичну гортензію Анабель. Вона, бачите, вже вся позеленіла. Юля ще знімала буквально тиждень назад. Вона ще була біленька, гарненька, а тепер отакі китяги огромні висять. Ну, поки не обрізаю, мені подобається. Отут на вікнах в нас стоять ці композиції. Ось так вони зараз виглядають. Різні-різні сукуленти тут посаджені. Коли дуже сильна злива, якщо в цю сторону падає дощ, я їх іноді забираю. А якщо дощ такий слабенький, то стоять собі і стоять. Нічого їм нема. Набагато їм тут краще, ніж вдома. Бачите, які кольори понабирали. Прям гарні-гарні. Треба ще прикупити якихось екзотичних, типа оцих дуже мені подобається. Так, і ще на слідуючому вікні теж в нас є такі самі композиції. Це показую для Юлічки, щоб вона бачила, що всі її горщики в порядку. А то вона переживає, що я забуду їх забрати, якщо буде сильний ураган. І щось з ними відбудеться, їх зальє, вони пропадуть.
Ну все, друзі, на поки що буду з вами прощатися. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки, пишіть свої відгуки. Дуже приємно з вами спілкуватися. Вже через годинку поїду на дачу, буду саджати нові рослини і показувати вам, що там робиться і які в мене плани. До зустрічі!